Бажаю міцного. Завчора тривали бойові дії по всій лінії Л Б З. Найзапекліші це по лінії Дар'їно, Новоіванівка, Кругленьке та північно-західніше від Черкаської Конопельки в районі Курилівки. Наші оборонці завчора провели тридцять п'ять контратак, уразили в селі Іванівка Рильського району розташування комуністично-терористичного угрупування вісімсот десятої бригади морської піхоти, наводили шороху дронами по тилам Рильського та Біловського районів, наносили по накопиченню оркотерористів п'ятьма ракетними ударами в районі Залізногорська. З С У в чотири або п'ятикратному темпі позбавляє іпотечників від кредитних зобов'язань. Ворог з авіації скинув дев'ять кабів та проводив артобстріли по різних напрямках. Це я вже другий раз пишу, бо TikTok заблокував попереднє. Молимось, допомагаємо, донатимо. Дякую.